Заступник лідера ХАМАСу загинув у вівторок увечері в Бейруті унаслідок удару ізраїльського безпілотника. Салех аль-Арурі був членом політичного бюро ХАМАСу та співзасновником його бойового крила. Це перша ліквідація хамасівців за межами палестинських територій після нападу на Ізраїль, яке сталося сьомого жовтня, і вона може свідчити про розширення конфлікту між угрупованням та Ізраїлем. Національне інформаційне агентство Лівану повідомило, що дрон ударив по офісу ХАМАСу. Два джерела в службах безпеки заявили, що внаслідок атаки загинуло кілька людей, зокрема палестинці та ліванці. Після цього на західному березі річки Йордан спалахнули протести. Тимчасовий виконувач обов'язків прем'єр-міністра Лівану Наджиб Мікаті заявив, що це спроба втягнути Ліван у війну. У його офісі повідомили, що він попросив міністра закордонних справ Лівану подати скаргу до Ради безпеки О О Н. Після жовтневого нападу ХАМАСу Хезбола майже щодня перестрілюється з Ізраїлем на південному кордоні Лівану. Відтоді внаслідок авіаударів та обстрілів з боку Ізраїлю загинуло понад сто бойовиків Хезболи та майже два десятки мирних жителів. У письмовій заяві Хезболи йдеться, що напад не залишиться без відповіді та покарання. Водночас єменські хусити заявили, що десять бійців їхнього військово-морського флоту загинули після того, як американські війська атакували три їхні катери в Червоному морі. Це пов'язане з Іраном угруповання кілька тижнів атакувало кораблі в Червоному морі. Воно називається відповіддю на війну Ізраїлю в секторі Гази. Так, військовики С Ш А повідомили, що в суботу та неділю хусити нападали на вантажне судно «Мерск». За їхніми даними, гелікоптери В М С С Ш А потопили три з чотирьох невеликих човнів, на яких хусити атакували в неділю.